Що ж, і вітаю всіх, з вами знову я, сьогодні в нас сьоме листопада, також дуже важливий день, звісно, не такий важливий, як були вибори в США, які ми е, по ринкам та визначили дуже точно. І сьогодні я хочу з вами поділитися результатами по копі-трейдингу, по пробці BingX, да, е, що ми очікували і що в нас вийшло. Також хотів би з вами поділитися, крім тих результатів, ще е, позиціями, ще моїми планами по ринку, моїми очікуваннями по ФРСу сьогодні, на якому, до речі, ми будемо проводити стрім на Твічі, посилання на Твіч і на телеграм-канал в описі під даним відео, і на копітрейдинг в описі під даним відео. Тому е, рекомендую всім дійсно підписатися на нас, бо в нас найкращі, найкращі прогнози. Отже, ну давайте почнемо з того, що от мої відео на Ютубі. Минулого разу я абсолютно, по-перше, я топив сорок вісім тисяч за лонг до А Т Х і казав, що я для альти гарний час закупації і так далі. Альта поки жорстко ще не виросла, але ми про це також поговоримо на даному відосі. І трошки фонду зачепимо деякі активи, які несуть, ну, якби таку кореляцію з криптою. Отже, потім, потім. Я казав, що наша ціль тисячу відсотків до балансу, що я чекаю шалений ріст бітка до сімдесяти трьох тисяч. Коли мені дали цю пробку, я от давав таку обіцянку, що ми будемо йти до того, що ми будемо йти до того результату. В результаті, станом на зараз, у нас були проблеми певні з правилами, я вів переговори з BingX, тому перший аккаунт ми зупинили майже в нулі. Вот, тобто, ну, поторгували трохи і перестали. Я чекав другий аккаунт, його дали, з правилами розібралися. п'ятсот процентів профіту ми заробили на даний момент. п'ятсот процентів профіту до аккаунта. Прибуток копітрейдерів станом на зараз шість тисяч двісті п'ятдесят два долара. Наразі маю позиції по біткоін кешу та по ефіріуму, які ще чекають своїх цілей. А так, по догікоїну гарну позицію закрили. Казав, також записував відео по ньому, що ця монета дасть величезні ікси в двадцять п'ятому році, і це правда. Але непогано на виборах також дала рух і перед тим корекцію, про яку я вам казав на цьому відео. Ми ще звернемо увагу на Dogecoin. Вот. І ці позиції поки чекають своїх тейків. Всі в профіті, йдемо гарно, будемо йти далі до кінця. Хочеш підписатися на мій копітрейдинг, посилання є в описі під даним відео, і підписали вже людей дуже багато. Розвиваємося далі. Е, вот, також проходжу, ще вирішив пройти аккаунт еф те ем о, закрив вже майже перший етап. Перейду до другого етапу дуже скоро. От, думаю, трейдити буду на стрімі також. Отже, біткоін, що нас очікує зараз? Далі, да, після такого сильного пампа і на вихід із глобальної структури, про що ми говорили, що в нас є діагональник, отут прямо він є, да?
Ми говорили, що тут є діагональник. І треба очікувати дійсно істинний вихід з структури, бо в нас дуже сильна лімітна об'ємна підтримка. І це дійсно так, і вихід відбувається, і вихід відбувається надзвичайно істинним і надзвичайно чудовим. Наразі, якщо перейти до об'ємного графіка, я то, звісно, закрив біток по цілям, да, але менше з тим виглядає він не так і погано. В нас із ключових рівнів є район сімдесяти двох тисяч, який глобально ключовий, і район сімдесяти чотирьох тисяч, який треба втримувати, щоб локально рости. Скажу так, в нас є непогане поглинання лімітним покупцем ринкових продажів, які тут ідуть. Дана об'ємна зона, в принципі, спозиціонована в лонг. Я все-таки очікую такі розвитки подій. Я не буду брати лонги вже по бітку поки що. Вот, буду тримати ефіріум, скажу зараз чому, але, але основне очікування в нас, можливо, тут ми попиляємо, затестимо цей рівень і підемо в лонг. Думаю, так. Найгірший варіант, якщо пробиваємо сімдесят чотири ка, йдемо до вал баланса, тоді, ймовірно, треба очікувати консолідацію, ретест сімдесяти двох тисяч і звідти формацію розворотного сетапа в лонг. Тобто два варіанти, сімдесяти двох тисяч, можливо, я подивлюся, ну, на тригери якісь для входу в позиції. З даного локального сетапа дивитися не буду, в принципі, бо не бачу сенсу. Залишок на своєму основному аккаунті, де я торгую на свої кошти, лонга з п'ятдесяти п'яти тисяч я далі буду тягнути. Я частину закрив, залишив буквально процентів десь тридцять чимось під сорок, коротше, ордеру, я буду їх тягнути вище до вісімдесяти тисяч, а можливо й до ста тисяч, щоб було просто епічно щось лише. Вот. Загалом виглядає гарно, виглядає непогано. Я думаю, що зараз підходить саме час до хай ризикованих активів. Вот, біткоін показує непогані результати і глобально дивиться все одно в лонг. Ефіріум дивиться також глобально дуже в лонг. Ми тримаємо на копі позицію звідси з ретеста. Я очікую пробій, вже відбувся даного максимуму, але я чекаю, що він буде істинний, і ми дамо таргети дві тисячі дев'ятсот, ну це спершу, ну думаю, три тисячі чотириста ми побачимо дуже скоро. І глобально ефіріум піде на А Т Х. Давайте звернемо увагу на домінацію біткоїна. Домінація біткоїна. Домінація біткоїна, я казав, що шістдесят відсотків це значимий рівень, який не можемо ми пройти, ймовірно. І ми побачимо зниження домінації після глобального А Т Х за біткоін. Коли апетит до ризику буде рости ще більше, коли вже умови всі складуться, щоб ми йшли вниз. А максимальні піки зниження домінації, глобально я чекаю зниження домінації в район сорок п'ять десь відсотків, це за першу половину двадцять п'ятого року ми маємо досягнути за моїм планом.
Вот, відбудеться в двадцять п'ятому році, коли вже там буде після інаугурації президента, через деякий час піде сильний е, друк бабок, да, і так далі, що спровокує ще більшу хвилю росту в хай ризикованих активах. І цей ріст буде розганяти, звісно, дуже сильну інфляцію, цей весь друк бабок, ця вся історія, бо ФРСники ставку знижають, знижують, можливо, максимум. Е, це діапазон від трьох до чотирьох відсотків до чотирьох десь, думаю, максимум. Але все одно, е, при, ну, зважаючи на те, що в нас спіраль доволі таки швидко долгова закручується, зважаючи на те, що інфляція все одно висока, да, її можна гасити нафтою, що, ймовірно, буде робити Трамп і так далі, коли буде печатати бабки, ну, все одно прийде час знову ка те і буде знову ведмежка десь двадцять шостий рік, е, можливо, з кінця навіть двадцять п'ятого почнеться. Ну, поки не про це, про це поки думати не треба. Нас цікавить поки to the moon, який має відбуватися вже зараз, я думаю. Вот, зниження домінації починається, час, думаю, приходить до ефіріума і згодом до альткоїнів. Ефіріум. Е, казав, що жду скорий розворот, і він відбувається. Ефіріум починає сильнішати, я чекаю скорий, скорий, абсолютно скорий ріст ефіріума вже звідси. Тобто я думаю, що ми почнемо рости до біткоїна і укріплятися. Перелив бабок вже скоро піде в ефіріум, і це спровокує його імпульсний ріст. Е, вот. Плюс варто сказати, що тут нехила акумуляція. Я казав, що я отут акумулюю позицію по ефіріуму і буду очікувати ріст цієї акумуляції на А Т Х. Добре. З тим все ясно, з альткоїнами також ясно, скоро ми побачимо сильний ріст. Ми будемо торгувати, ми будемо лонгувати і йти до нашого лютого профіт-таргета на копітрейдингу і взагалі на всьому. Да? Ми ставили цілі вже давно. Вот. Dogecoin, давайте ще скажу. Я давав вже вам, казав, монета, яка дасть великі ікси, косарь іксів. Dogecoin. Е, ми минулий раз звідси чекали з вами корекцію на ретест об'ємного рівня, який тут сформувався. Ретест відбувся. З нього, я казав, ви можете подивитися собі Dogecoin на спот. Дуже ймовірно, що Трамп виграє. Ринки закладують. Я розбирав там по пару критеріїв. Монетарний, геополітичний і крипта, да? І всі ці моменти вже закладували перемогу Трампа. Вот, і казав, що ну, купляйте, бо толк з того буде. Я за Теслу так само казав, сто сорок доларів казав. І Тесла, ми зараз про це також поговоримо. Звісно, більшість не вірили, що Трамп переможе, да? І це логічно. Їх можна зрозуміти, бо телек каже інше. Ну от якщо брати український телек, зараз мені дуже цікаво бачити, як вони всі жорстко перевзуваються. Вот, ну якщо говорити про Україну, якусь ситуацію, бо, можливо, у вас, ну, виникає таке питання, я би все-таки очікував якісь кардинальні Зміни тут, на, ймовірно, в кращу сторону десь до кінця весни двадцять п'ятого року. Це не буде прям дуже швидко, але зміни все-таки високо ймовірно будуть, бо ми враховували ситуацію з Китаєм, і тиск на Китай буде. А через тиск на Китай можна, в принципі, домогтися, е, так би мовити, впливу конкретного на Росію, і, відповідно, домогтися якогось рішення з конфліктом тут, і, ну, і вивести це на свою користь якусь. Вот. От чим, в принципі, Трамп позитивніший за того ж Байдена, який фактично санкції з Китаю зняв і на товари Китаю, і зробив товарний коридор в Росії, при тому, що санкції на неї накинув. Тобто, взагалі нелогічно. Добре, окей. Не будемо зараз занурюватися в політику, тут можна говорити багато і багато що може зробитися або можна зробити. Зараз от, е, скажу вам далі, про що я очікую. Отже, сказав про догікоїни. Глобально я чекаю по догікоїнам великий ріст, як і по Теслі. Я Теслу глобально очікую е, на А Т Х глобального максимуму і, можливо, за сімсот доларів за акцію. Я казав, що це є колосально. Я звідси казав докупати, звідси і е, триста процентів росту легко побачити в першій половині двадцять п'ятого року. Думаю, діла у Маска будуть іти далі тільки вверх. Він все-таки поставив був все на Трампа і він переміг. Вот. По хай ризику, давайте скажу. Русел. Звертав увагу, що біткоін е, і крипта дуже сильно скорелювала з хай ризикованими активами С Ш А е, після прийняття е, І Т Ф-ів, да, коли їх внесли в фондовий ринок. І ця кореляція правдива, і ми це бачимо. Ми бачимо, що ес енд пі п'ятсот, да, він дав, звісно, новий максимум, але не так вже сильно і стрімко. При тому Русел піджимався і дав гарний вихід із балансу. І ми е, крокуємо до глобального А Т Х. В першій половині двадцять п'ятого року я чекаю ріст в районі трьох тисяч доларів за Русел. Тобто ріст продовжиться і він буде тривати, і для крипти це також хорошо, бо ріст буде тривати. Вот. По долару я чекаю скорого зниження. Глобально на цій всій печаті бабок і всій ситуації долар очікую в районі вісімдесяти. Плюс врахуйте, що е, ще, ну, нафта теж чекаю зниження, зниження чекаю в район п'ятдесят-сорока глобально. Тобто в рамках року. Вот. Е, що, ну, нафту будуть знижувати, щоб тримати інфляцію нижче, бо бабок буде печатись багато, інфляція буде сильно розганятися. Про боротьбу з інфляцією я вже сказав. Коротше, загалом сьогодні також буде е, виступ Ф Р С, виступ Пауелла, да. Е, що я очікую від нього? Очікую зниження на двадцять п'ять базисних пунктів, п'ятдесят, ймовірно, без сенсу знижувати, ймовірно, ну, на це все-таки ймовірність низька. Найцікавіше, що ми побачимо і що буде більш зеленим світлом для хай-ризикованих активів, це саме Е, Q E і закінчення К Т. Я думаю, це вже, ну, можливо, навіть К почнуть вже на цьому засіданні і К Т закінчить, або буде дуже сильна риторика про те, що на наступному засіданні вже К Т все, вже не буде, вже закінчить. Тобто позитивні новини, непогані, вертольоти не виключені, але загалом я налаштований непогано на результати даного засідання. Вот, що ж, буду тримати вас в курсі в телеграм-каналі, посилання є в описі під відео, в шапці Ютуба є посилання. Підписуйтесь на мій Ютуб, на телеграм-канал, на Твіч, де будемо вести стрім по ФРСу. І все в нас, в принципі, вийде. Нас чекають дуже гарні часи, вони, я б сказав, навіть тільки починаються. Це тільки початок абсолютний, і далі буде тільки більше і більше і більше. І можна буде непогано заробити, вот, а потім десь в двадцять шостому році непогано шорта заробити. Все, всім дякую. Е, підписуйтеся. Гарного вам дня.